Усі небайдужі житомиряни можуть приєднатися до благодійної акції, аби допомогти військовослужбовцям та перерахувати свої кошти на рахунок, щоб обладнати ось такий ось реанімобіль для 95-ї аеромобільної бригади. Як розповідають медпрацівники 95-ї аеромобільної бригади, це буде їхній перший реанімобіль. Досі вони користувалися лише звичайними військовими УАЗами.
Це автомобілі, можна сказати, мрія перевозити хворих, поранених в умовах, для яких можна надавати безпосередньо екстрену медичну допомогу.
У лежачому стані в реанімобілі можна буде перевозити одного бійця та двох у сидячому положенні.
Цей автомобіль, в принципі, обладнаний ношами, <clears throat> які на колесах можна вивозити, тобто з доставкою пораненого хворого від місця до, скажімо так, госпітального ліжка. Крім того, планується комплектувати і кардіомонітором, і сучасним дефібрилятором, і системою подачі кисню, тобто всіми сучасними засобами під час транспортування, надання екстреної медичної допомоги, щоб можна було спостерігати за діяльністю всіх органів систем пораненого або хворого.
Дане авто є повноцінним реанімобілем, котре привезли з Польщі, розповідають активісти, які взялися за його ремонт та переукомплектування. Матиме він автономний опалювач, зовнішнє та внутрішнє живлення по 220 вольт та додаткове новітнє обладнання.
Може, хтось хоче або зауважить, да, о, знову взяли якусь стару машину, щось з нею хочуть зробити, тобто хочуть зробити з чогось цукерку. Я хочу запевнити, да, що машина шукалась під певні задачі. А основне – це надання невідкладної медичної допомоги на другій лінії, да, або ближче до першої лінії фаховими людьми, щоб було обладнання. Тобто машина шукалась саме під це завдання. Машина в справному технічному стані, це Renault Master 2002 року, 2,5 турбодизель, потужністю 85 кВт. Ми зробимо всі технічні моменти, недоліки, ми їх усунемо. Тобто машина буде в повному технічному справному стані.
Вартість оновлення реанімобіля трохи більше 70 тисяч гривень. Допомагати грошима долучаються усі небайдужі, аби закінчити укомплектування якнайшвидше, відправити авто на схід та приступити до оновлення ще одного авто ось такої таблетки для 95-ї аеромобільної бригади, яку планують відправити військовим разом із гуманітарною допомогою.